Хочу декілька слів сказати про те, в якій ми сраці. Значить, дивіться, зараз ми пропрацьовуємо фермерів, такі там 500 тисяч, 1500 гектар. І з чим ми столкнулися? Значить так, дивимося ми вичітки цих заказчиків. І що ми бачимо? Що в довоєнний час вони споживали там під 1000 кВт там в день. У них працювали сушилки, у них працювали гранулятори, вони там перевалювали зерно. Тобто був нормальний движ. Зараз ти приїжджаєш до фермера, дивишся, в нього складів там куча просто. Криш навалом. А по факту він потребляє там 15 тисяч за год. Ну, то есть, ви розумієте, що це взагалі? То есть, люди просто перестали перерабатувати. Щось гранулірували, щось сушили. Зараз приїжджаєш, стоїть склад, такий як навіс. Під тим навісом лежить зерно, пшениця, яка проростає, блядь. Її ніхто нахуй даже не сушить, ви розумієте? Тобто він каже, а смысл мені, каже, з нею щось робити? Смысл? Я, каже, її здам, каже, я навіть не то, що в ноль. Я, каже, даже не можу собі представити, що це за цифри будуть. Отака от жопа, блядь, в якій ми живемо на сьогоднішній день.